Саме так ми створюємо всі максимально комфортні умови для того, щоб наші пацієнти могли отримати якісну стоматологічну допомогу вже зараз. Наприклад, якщо у вас є готівка, отримаємо оплату готівкою. Якщо у вас кредитна карта, можете оплатити кредитною картою або телефоном з картою не тільки українського банку, а в принципі будь-якого міжнародного банка. Також у нас заключені договори, і ви можете отримати розсрочку, розтермінування, яке називається покупка частинами від Монобанка від 2-3 місяців до 12 або навіть 24 місяців. І від Приватбанка послуга називається оплата частинами від Приватбанка. Для цього спочатку треба записатися на очну консультацію за контактним номером в шапочці профіля. Далі прорахувати план лікування і тоді звернутись до менеджера банка або подивитись в приложенні Монобанк або Приватбанк, яка сума вам доступна для розсрочки. Зуби лікуєте сьогодні, оплачуєте завтра і протягом кількох місяців. Все зручно і максимально комфортно.